Доброго дня, шановні колеги! Ми раді вітати вас на майстер-класі з накладання акушерських щипців. Я хотів би представити вам доцента нашої кафедри, експерта Усевича Ігоря Анатолійовича.
Добрий день. Зараз, на жаль, багато акушер-гінекологів пробують витіснити акушерські щипці і кажуть, що вони не актуальні, тому що є така операція, як вакуум-екстракція плода, і вона повністю може замінити акушерські щипці. Але якщо взяти і подивитись на показання для накладання акушерських щипців і показання і умови для проведення вакуум-екстракції плода, це знову ж таки кожна з цих операцій має свої і свою нішу в акушерстві. Тому іноді все ж таки, хоч і, скажімо так, бояться багато акушер-гінекологів, але все ж таки таку операцію, як накладання акушерських щипців, чи операцію акушерських щипців треба проводити, і вона має право, і вона існує, і в світі її використовують і достатньо широко. І достатньо широко. Тепер поговоримо. Тобто ми зараз не будемо затрагувати показання протипоказання, а відразу ж ми технічну частину розберемо, тому що іноді по самих малюнкам, які чи рисункам, які є в книжках чи підручниках, чи методичних рекомендаціях, не зовсім це легко зрозуміти і побачити особливості цієї операції. Тому беремо з простого. От ми беремо, знову ж таки, методичну рекомендацію і далі. Підготовка до операції, катетеризація сечового міхура. Це виключно обов'язкова процедура. Не забуваємо про цю процедуру. Чому? Зрозумійте, сечовий міхур може, якщо він наповнений, а якщо він ще й переповнений, він може дуже завадити проведенню цієї операції, він взагалі може завадити проходженню плода і голівки безпосередньо тулуба через пологові шляхи. Но під час операції це дуже важливо, тому не забуваємо. Дезінфекція зовнішніх статевих органів. Ну, я думаю, що на цьому не треба зупинятись, тому що це обов'язкова процедура. Далі, знеболення. Да. В цьому випадку ми прибігаємо не до регіональної, а до загальної анестезії. Тобто знеболення – це важливо. Детальне акушерське обстеження з урахуванням передбачуваної ваги плода, положення, позиції, передлеження та ступеня вставлення голівки плода в малий таз. Це теж. Жодної акушерської операції не можна проводити, не провівши перед цим детального, я ж кажу, піхового дослідження, яке дозволяє оцінити, де голівка розташована, яким сегментом, де сагітальний шов, <clears throat> де велике тім'ячко. Тобто всі ці ознаки обов'язково треба проводити.
І підготовка пологових шляхів стосовно епізіоперинеотомії. Це теж, незважаючи на те, що ми можемо побачити, що промежина, на перший погляд, вона достатньо, скажімо так, розтягнена, здатна до розтягнення, що вона відносно велика, все. Ні. В більшості випадків при накладанні акушерських щипців ми використовуємо епізіотомію чи перинеотомію. Перинеотомію дуже рідко, в більшості випадків все ж таки епізіотомію. Іноді даже приходиться робити двосторонньо, тобто з обох боків, коли висока промежина і відносно великий плід, і треба робити такі маніпуляції. Далі, наступне.
Отже, Ігор Анатолійович, розкажіть нам, будь ласка, як щипці збудовані, з яких основних частин вони складаються?
До речі, я хочу сказати, типова помилка, чи от, що дуже бентежить і дуже приводить в такий неприємний такий та саме момент студента, коли задаєш питання. Будова. Ну, по-перше, щипці. Ми зараз використовуємо в більшості випадків щипці Сімпсона-Феноменова. Це щипці, які взагалі були створені для накладання полосних, порожнинних акушерських щипців операції. Тому вони не в ідеалі підходять для накладання вихідних щипців. Но за рахунок того, що в нас немає прямих щипців, точніше, вони є. Наш співвітчизник Лазаревич колись запропонував прямі щипці, але їх промисловість не, ну, скажімо так, не робить. І тому нам залишаються тільки щипці Сімпсона-Феноменова, які є. Маю на увазі. Відразу ж, чому я казав про прямі щипці і щипці, які використовуються для порожнинних операцій, чим вони відрізняються? В них, в прямих щипцях, немає тазової кривизни. І от на фразу «покажіть мені тазову кривизну» для всіх це 100% питання, яке кажуть «потопив». Все, студента потопив, все, він зараз отримує двойку, тому що задав таке питання незручне. Чому незручне? І всі починають показувати. Це головна кривизна. Чому головна? Вона охоплює голівку. Причому немає значення, що я зовні її провожу, що ізнутрі, вона охоплює голівку. Тому вона і називається головною, тому вона навколо голівки йде. А що таке тазова кривизна? Кладемо щипці і бачимо. Ось. Оце тазова кривизна. Чому? Тому що вона відповідає провідній осі таза. І тому оця кривизна у щипців, оцей згиб, це і є тазова. Мало того, у прямих щипців, які, ну, наприклад, там в Америці використовуються щипці, вони дійсно, отак от, якщо їх взяти, розпрямити, так якби можливість така була, нагріти так розпрямити, оце вони будуть прямі щипці, тобто без цієї тазової кривизни.
Далі. Дивіться, умови. Для того, щоб полегшити студентам вивчання, да, я думаю, що не студентам, а всім тут саме ще акушер-гінекологам, то було вигадано таке умовне явище, як три тройних правила. Три тройних правила. Завжди ж. Я хочу сказати, це геніальна видумка стосовно трьох тройних правил. Чому? Тому що в них заложено все, що стосується акушерських щипців. Беремо з простого. Перше тройне правило, яке свідчить: ліва ложка лівою рукою в ліву частину порожнини малого таза жінки. Так, спочатку, як це лівою рукою ліву порожнину. Тепер давайте, дивіться, щипці лежать нормально. Якщо я їх переверну, вони якось, не можуть. Тому для того, щоб розібратись, яка ліва ложка, просто їх треба нормально покласти на стіл. От я поклав. Дивлюсь. О. І що мені? Я беру їх. Все. От просто взяв. Переплутати неможливо. І тепер в мене ліва ложка в лівій руці, права ложка в правій руці. Переплутати неможливо. Тому треба просто покласти перед собою і не згадувати, що той крючок кудись там дивиться ліворуч, праворуч, чи все, що описано в книжках. Просто, просто треба їх взяти в руки. І все. Взяли. Ліва ложка, ліва рука. Да? І вона повинна де знаходитись? Знову ж таки, я умовно, я зараз не вожу. Просто вона розташована в лівій порожнині малого тазу у жінки, у роділлі. Все. Ось вам три перше тройне правило. Логічно, логічно. Дуже просто, дуже все. І відповідно, права ложка, там деякі кажуть, продовжують щось. Права ложка правою рукою в праву частину таза. Це так. Друге тройне правило.
Друге потрійне правило передбачає три вісі. Це коли щипці накладені, три вісі мають збігатись, тобто продовження вісі тазу, голівки та щипців.
Дивіться, це дуже чудово тройне правило, яке розповідає, як повинні щипці розташовуватись по відношенню до тазу і по відношенню до голівки. Тепер дивіться, що нам потрібно, коли голівка буде знаходитись в щипцях от в такому положенні. Це ідеальне положення. І відповідно в тазу вона буде так от знаходитись в тазу. Но для того, щоб не унеможливити неправильне накладання, було й вигадане це правило. Чому? По-перше, як звучить вісі? Яка вісь? Називаємо першу.
Перша вісь – це вісь тазу.
О, тобто, дивіться, що мається на увазі?
Згадали вісь тазу, так? Вона так закручена. Отак щипці це відповідають осі тазу. Дивіться, якщо їх переверну, вони відповідають? Ні. Тобто ми обмежуємо собі, щоб ми не переклали і не наклали щипці отаким чином. Це буде, крім травматизації голівки, мало того, ми не тільки голівку травмуємо, ми 100% травмуємо, що таз матері, що і матку матері, те саме, обов'язково травмуємо, і ще й м'які тканини малого тазу і судини. Тому обов'язково перший варіант, вісь повинна співпадати. Тобто ми обмежуємо, як вони розташовуються так. Далі, наступна вісь.
Вісь голівки плода.
Вісь голівки плода. Дивіться. Ми згадуємо провідну точку, так? Якщо вона потилиця йде, так? Тут джерельце є, так? Чи родничок. Дивіться. Бачите? Я можу накласти так, да? Щипці. Правильно будуть накладені? Ні. Чому? Тому що вісь голівки не співпадає. Якщо я наклав так, то дивіться, в мене, якщо я буду проводити цю вісь, вона іде, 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 іде і проходить через ручки щипців. Тобто ця одна лінія. Оце обмежує, щоб ми голівку не змогли накласти так, чи так, чи так. Тобто по відношенню ложки голівки по відношенню до цієї голівки самої. Ми обмежуємо, вона може, щипці повинні бути накладені тільки отак, стандартно. По відношенню. І
А це вже була і третя вісь, тобто сама вісь щипців.
да. Дивіться ще що. Запам'ятайте, коли ми накладаємо, щипці повинні накладатись біпарієтально. Тобто, дивіться, ми не повинні накладати їх отак. Тобто, не можна, щоб ложка розташовувалася з боку лицьової частини, а друга ложка з боку потилиці. Тобто вони повинні накладатись біпарієтально. Оце тоді можна сказати, це буде ідеальний варіант розташування ложок по відношенню до голівки і по відношенню відповідно до тазу. Це
І третє потрійне правило – це три вісі, три позиції, три тракції.
три позиції, три тракції. Три тракції. Ну, давайте його трохи пізніше згадаємо. Значить, давайте безпосередньо стосовно накладання щипців. Накладання щипців. Ми спочатку згадаємо щипці вихідні. Вихідні. Дивіться, голівка вже починає прорізуватись. Ми бачимо, що вона розташована. І саме головне, сагітальний шов розташований в прямому розмірі виходу з малого тазу. Тобто голівка вже закінчила свій поворот, внутрішній поворот. Тобто момент, другий момент, внутрішній поворот голівки, вона закінчила. До речі, я хочу сказати, все, що стосується щипців, ми зараз розглядаємо. Це нормальне потиличне передлеження, передній вид.
Продовжимо. Накладання вихідних щипців. Ну, по-перше, ми обов'язково зробили піхводослідження, ми оцінили все. Далі ми ж і кажемо, да? Беремо ліву ложку в ліву руку і в ліву порожнину таза. Якщо ви візьмете і подумаєте, вони повинні розташуватись, охопивши голівку. Но якщо ми спробуємо вводити щипці, отак, дивіться, навіть враховуючи, що це муляжі, да, що це тканини, ми не можемо їх ввести. Чому? Тому що ложка щипців, це ложка щипців, вона має округлу форму, є головна кривизна, яка не дозволяє це зробити. І нам повинно обвести голівку цією ложкою. Для того, щоб вона обвела, нам треба ввести ложку. Вона повинна якби охопити голівку. Но щоб вона охопила голівку, вона якби навколо голівки, навколо повинна пройти. Ну дивіться, де моя при цьому ручка розташовується. Нога. Нога, мабуть, жінки буде заважати? Так, заважати. Тому і правильно сказано, що початок введення треба, для того, щоб почати ввести щипці, ручка повинна бути розташована паралельно протилежному паховому згину. Тобто, якщо ми в ліву порожнину половину таза вводимо, то протилежний паховий згиб – це правий. Як це? Ось. До речі, як при цьому ложку тримати? Кажуть, як смичок можна тримати, але в більшості випадків як піщу ручку. Ну, тільки в даному випадку лівою рукою. Ми тримаємо ложку паралельно протилежному паховому згибу. Свою праву руку ми вводимо між голівкою плода і стінкою таза. Вводити ми будемо безпосередньо по руці. Як вона повинна, ця ложка, розташуватись на руці? Два пальці, або безім'янний, або середній палець. По середньому можна, або по безім'янному. Вона повинна сковзати по цим пальцях. Але дуже саме головна функція при введенні щипців віддається нашому великому пальці на правій руці при введенні лівої ложки. Чому? Поясню. Дивіться, ми ввели, поставили ложку на палець. І дивіться, я практично лівою рукою ложку не тримаю. Тобто моя функція лівої руки ні в якому разі її не штовхати. Я її притримую, щоб вона не впала. А введення ложки відбувається просувальними рухами, бачите, я притримую тільки. А за рахунок того, що я великим пальцем направляю цю ложку. Бачите, по своїм пальцям. Я просто веду, о, все. Ложка лягла туди, коли їй повинна. Бачите? Ну, я умовно, я притримую ложку, її треба тримати, да, як піще перо, але зараз для того, щоб продемонструвати, що я лівою рукою нічого не роблю. В мене головна дія відбувається правого пальця на правій руці. Все.
Ложка лягла, куди їй потрібно. Чому? Тому що ложка практично за рахунок своєї ваги і просувального руху пальця вона вводиться на місце, яке повинна займати. Далі після цього вона розташована вже на місці, де їй повинна бути. Після цього ми цю ложку віддаємо асистенту, для того, щоб він тримав. Відповідно, це вже буде права ложка. Те ж саме ми вводимо руку між стінкою таза та голівкою плода. Знову ж таки, як піще перо, ми тримаємо протилежний паховий згин. Знову ж таки, або на середній, або на безім'янний палець. І далі ми, знову ж таки, завдяки великому пальці просуваємо ложку і вводимо щоб вона розташувалась біпарієтально. Тут ми бачимо, тримаєш асистент нашу ложку. Якщо вони правильно накладені, бачите, вони без всяких зусиль, без ніяких моментів вони закриваються. Між ложками зазвичай для того, щоб зробити якби трохи умовний еластичність підвищити ложок, то ми що робимо? Ми прокладаємо між ними пелюшку, між ручками. Йде. І після того, як ми поклали все, нам повинно що зробити? Пробну тракцію. Обов'язково. Нам треба перевірити, чи правильно розташована ложка на голівці плода. Для цього нам при пробній тракції ми повинні зрозуміти, чи не сковзає ложка по голівці ложки щипців. А як це зробити? Ми накладаємо руку, бачите, вкладаючи пальці на усі умовні позначення. Кладемо іншу руку, протилежну руку, праву, знову ж таки, вказівним пальцем на свій вказівний, безіменний палець, знову ж таки, на свій безіменний палець, а середній палець ми виставляємо і касаємось її голівки. І після цього ми пробуємо робити тракцію. Бачите, голівка слідує за моїм пальцем. Без ніяких, скажімо так, відставань. Значить, все, ложки, обидві ложки, щипці накладені на голівку правильно. Якщо відбувається отаке становище, дивіться, я умовно створюю. Бачите? Все це свідчить про те, що щипці накладені неправильно. При цьому, що треба зробити? Обов'язково зняти щипці і спробувати їх накласти заново. Тому що це недопустимо, це пробна тракція. Провели це безпосередньо, все нормально, вони правильно накладені. І тоді куди треба робити тракції? Оце включається третє тройне правило.
В книжках деяких дуже заплутано і написано: тракції спочатку треба робити донизу і дозаду. Як це дозаду і донизу? Зрозумійте, все, що стосується низу і заду, це по відношенню до жінки. Низ у жінки, там, де у неї ноги, відповідно, де в неї п'ятки, оце низ. А зад у жінки, де в неї спина. Тобто, донизу і дозаду, то це буде оцей напрямок. Донизу це буде оцей напрямок. Допереду і дозаду це буде цей напрямок. І відповідно, якщо за деяких книжках написано спочатку, якщо голівка розташована в широкій частині порожнини малого тазу, то відповідно тракція відбувається донизу, дозаду. Якщо вона в вузькій частині порожнини малого тазу, тракція відбувається донизу. І якщо голівка на виході з малого тазу, тракція допереду і до низу. Якщо ми накладаємо, як ми кажемо зараз, вихідні щипці, то тракції будуть виключно допереду і донизу. В деяких книжках написано по-іншому. Для того, щоб трохи зменшити це навантаження, то й кажуть, тракції здійснюються на ноги акушера, який сидить. Ну, знову ж таки, бачимо ноги, на ноги акушера, який сидить. Тракції потім на живіт чи на грудь, в залежності від того, сидить він чи стоїть. І на обличчя, це вже вихідні щипці, на обличчя акушера-гінеколога. Безпосередньо, як треба тримати щипці. Це дуже важливо. Чому? Тому що операція акушерських щипців – це фізичне навантаження достатньо велике на руки, ну взагалі на акушер-гінеколога. Чому? Жінка при цьому знаходиться в наркозі. Тобто її пологова діяльність виключена, вона нам не допомагає. Тобто ми повністю повинні самі відтворити перейми і потуги, які жінка, якби не наше втручання, то вона б робила. Але це важко. Тому ми беремо повністю рукою, лівою рукою, якщо я правша, охоплюємо повністю ложку максимально сильно. Хватаємо. Потім знову ж таки три пальця, вказівний, середній, безім'янний. Ми накладаємо вказівний на крючок, середній між ложками і безім'янний теж на крючок. Накладаємо. І після цього здійснюється відповідна тракції. Оце правильне накладання і правильний варіант тракції для того, щоб, тобто, спочатку, якщо вона в широкій частині, донизу, допереду, тобто на коліна чи на ноги, потім на живіт акушер-гінеколога чи донизу, і потім безпосередньо на обличчя чи донизу і допереду.
Тракції при цьому. Як виведення, повне виведення відбувається голівки? Два варіанти. Якщо голівка повністю вже перерізалася, вже тім'яні бугри народились, можна два варіанти. Можна просто зняти щипці і закінчити пологи безпосередньо, без щипців. А можна що? Взяти щипці в праву руку, просто перекинути і здійснювати народження прямо в щипцях, імітуючи, слідуючи розгинанню голівки. Все. І після цього вже зняти щипці. Ось це основні головні моменти для вихідних акушерських щипців.